Мої вітання, guys, з вами знову Сіпріан, і ми продовжимо грати в Острів. Гра Острів, наша одна з улюблених ігор, українська гра. Ми продовжуємо наше поселення, нажимаємо продовжити і дивимося, чим ми можемо сьогодні зайнятися у нашому невеличкому поки що поселенні. Я сподіваюся, у нас буде чим зайнятися. Тому що сьогодні у нас має бути, наскільки я пам'ятаю, з останнього відео отут якраз таки якийсь елементик додатковий, якийсь додатковий елементик, якийсь, не знаю, який поставити поки що, але я б якийсь поставив. Ну, для початку я би забрав би всякі деревця, які тут не по ділу стоять. Давайте заберемо, потім краще посадимо новенькі, свіженькі, молоденькі. Так, це дерево, як воно тут? От, забрали раз. Забрали прибрати, я тут вже поставив прибрати, прибрати і тут поставив прибрати, що воно не прибирається. Так, ну це можна також прибрати. А це? І це прибереться. Easy. А це в нас кущики. Ну, кущики такі невеличкі хай будуть. Це можна також прибрати. Це прибрати. Ну, в принципі, більш-менш. Єдине, я не розумію, як так вийшло. А дивіться, яке широке дерево. Яка широка в нього, якийсь стовбур широкий, такий моцний, мощний, широкий стовбур. Давайте заберемо зайві тут дерева, роздивимося, що в нас тут взагалі є, яка ситуація. Так, ці вже ж ми всі прибрали. Тут посадили недавно свіженький, молоденький. І, в принципі, більш-менш виглядає, воно в майбутньому тут підросте. В нас треба додати декілька робочих місць. А я от не знаю на даний момент, я ще забрав, да, дерево? Да, в процесі усунення. Я от не знаю, які місця додати робочі, але якісь мені обов'язково місця робочі додати необхідно. Поки що не знаю. Можливо, щось зв'язане з їжею. Єдине у нас, ну, як ви бачите, мені в цьому нашому поселенні бюджет був максимально нецікавий, але в наступному поселенні будемо займатися і бюджетом. А в нас тут, в принципі, по їжі... Ну, взагалі, в нас по їжі тут сказати, що все дуже добре, нічого не сказати. Тут навіть нічого немає трьохзначного стосовно їжі. Найменше в нас їжі, якщо так проаналізувати, це, ну, гарбузи 444. Я навіть не знаю, що тут ще є. Тут, ну, <laughs> гречки 14 тисяч. Пам-пам-пам-пам-пам. Яблук взагалі за 20 тисяч. Сіна 80 тисяч, капець.
Жорстко, жорстко. Мені подобаються такі цифри, правда, єдиний нюанс, що з такими великими цифрами я не знаю тоді, чим зайняти моїх людей. Стільки їжі. Ну от де в нас картопелька? Картопелька 16 тисяч, тобто дофігіща. В нас ще можливо, я знаю, чим можна людей зайняти додатково. Зараз додивлюся. Так, ну молочко. А ні, і молочка вистачає. Ну, яйця, єдине, що яйця і курятина. От курятина, що в нас по курятині? А де курятина? Що тут нема курятини? А як? Курочки? Що, в мене курочки не ріжуться? Не поняв, а чому в мене курочки не ріжуться? Де ці курочки? От. Ага, може в мене курочки не... Та ні, мають бути. Тобто, я так розумію, курочок мало. Що в мене їх навіть немає на ринку. Я ж правильно розумію? Чи вони десь, може, в алфавітному порядку збилися? Ну, там, де К, нема курятина. Нема. Окей. Ну і курячі яйця, відповідно, також нема. Тобто вони дуже швидко витрачаються. Давайте зробимо додатковий курничок. Так, мені вже нічого не треба, не цікавить. Можливо, займемося бюджетом нашим, чи не особо цікаво. Давайте подивимося, що у нас по бюджету минулий рік. 3000 мінус. Мінус 3000. Чому? Імпорт, ну, фігня, заробітна плата велика. А, ну, тому що я знаю чому. Тому що в нас немає ні податку на статки нормального, ні податки на землю. Ну, давайте чисто по приколу, а то мене постійно булять, що я таким не займаюся. Давайте зробимо тоді, ну, податок на корчми гривню зробимо, хоча це ну, це не впливає особливо на наші доходи. Навіть не будемо такий податок робити, не абсолютно немає змісту. Податок на статки давайте 2 гривні, хто дуже багатий, давайте 2 гривні платіть. Податок на землю, давайте на житло одиничка буде, а податок на землю, ну, приблизно, ну, просто у нас є такі території величезні, що я боюсь, що податок на землю буде неосяжний для них. Ну, і можна зробити ціна на ринку 120. Подивимося, як вийде. В нас на ринку скільки? 3200. І заробітна платня 9400. Ну, давайте на ринку зробимо 120%. Або, знаєте, зробимо як? Ціна закупівлі 100, 100, а на ринку 150. Ну, давайте попробуємо так. Можливо, в нас цьогорічний бюджет, ну, цьогорічний вже важко буде виправити, хоча можна буде виправити, в принципі. Подивимося наступний раз, якщо піде в плюс, то за <laughs> 80 років ми, в принципі, вийдемо в плюс. Можна, звісно, продавати кучу всякої фігні, але впадло, якщо чесно, впадло.
Так, давайте побудуємо ще один курничок. Раз такий в нас тут двіж пішов з курничками. Так, не в ту сторону пішов, ну нічого. Пам-пам-пам. Побільше курей, щоб було. Давайте три курнички зробимо. Так. Ну, в принципі, рівно. Єдине. Ага, нормально, все поняв. Все поняв. Десь приблизно отак. Чи зробити пропуск невеличкий? Да, певне, зроблю невеличкий пропуск, щоб могли люди ходити. Раз курничок. Ага, все будується. Треба було через контрол, ну нічого. І ще один. Рівно стоїть? Рівно. Так, у нас тут десь така відстань. Ну, приблизно отак. Три курнички. Три курнички, значить, свинки нормально, корівник нормально. До речі, можна тут когось позабивати, ні? Нікого забивати нема. Ну, ладно. Коні. Розводити коней не потрібно вже стільки нам розводити коней. Давайте на забію цих постарших. Забагато вже коней. І давайте подивимося, що у нас тут по овечкам. Вівця, баран. Угу. Ну, давайте заб'ємо цих, кому 3 роки. Пришвидшимо чуть-чуть гру. І знаєте, чим я хотів би зайнятися? Я вам зараз розкажу. Для початку хочу подивитися по кожній оцій штуці. А, так не можна. Точно, так не можна. Ну, давайте тоді так пройдемося. Я хочу найняти максимальну кількість працівників на важливі, важливі такі інструменти. В плані... Ну, я не знаю, шкіра. Ну, шкіра це не дуже важливий. Комора. Стіло. Давайте в стіло плюс 1. В комори нема змісту по 2, хоча можна було би в комори. Давайте в комори все-таки 2. Застосувати скрізь і застосувати скрізь. Давайте в комори по 2. Ковальня, так, тут нормально все. Якраз жіночки в якісь там в комору зможуть приходити, додатково працювати не тільки на риночках, також ще зможуть працювати на покрівельні оцій. Ой, покрівельні вже в коморі. Торгівельний склад не треба, торговий причал, ну, не треба. Давайте в риболовню одного додіка. І тут одного додіка. Так, млин. Тут все працює.
Міська рада працює, торгівельний склад, тут все окей. Ці склади нема змісту, в принципі. Зараз ми ще туди додамо на нашу школу. О, в нас початкова школа, а я не додав учителя. От я. Так, давайте ще тут одно стіло. Ой-ой-ой-ой, кінь потребує нових підков. А чого в мене підкови не робляться? Де в нас ковальня підкови? О, недостатньо заліза. Угу. А що, заліза недостатньо? Заліза недостатньо. Не поняв. Заліза недостатньо. Недостатньо заліза. А де мені його вам взяти? Вугілля. Я вже забув. Тут заліза потребує. А де мені його взяти, гейс? Я забув, залізо де робиться? Можна купити в тебе залізо? Стоп, я реально забув, де залізо робиться. Давайте подивимося. Щось вибуло з голови. Чи тут залізо якось купляється? Так, ну тут немає. Тут начебто немає нічого заліза. Ну, правильно, виробництво цвяхів, підков. Плавильня. Виробництво... А! Це плавильня у нас залізо виробляє. Тю. Тоді в нас є ж плавильня. Що ти не працюєш? Плавильня. От давайте ще додамо людей. А вугілля. Недостатньо залізної руди. Ага. А залізна руда це в нас виробляється ким? Я вже все позабував, я не знаю, 2 тижні не грав і все забув. Залізна руда в нас... Стоп. Залізна руда. Щось поплив. Сіпріан поплив. А де я вам залізну руду надибаю? Поплив Сіпріан. Поплив. Залізна руда. Залізна руда. Я правильно розумію? Завантажено залізної руди, завантажено вугілля. Недостатньо залізної руди. Читаємо. Плавильня виробляє залізо шляхом нагрівання залізної руди в печі, що топиться вугіллям. Вона будується у вигляді водяного млина, який використовує кам'яну греблю для спрямовування потоку води на водяне колесо. Колесо, в свою чергу, приводить у рух міхи, що розмухують полум'я печі, підвищуючи температуру. На виробництво кожної одиниці заліза йде 5 одиниць вугілля і 5 одиниць залізної руди. Так, течія це обов'язково. Ага, вона може перегородити шлях навіть. Прикол. А я не знав. А в мене вона перегороджує шлях? Може перегородити в теорії, якщо так дивитися на це все.
Пам-пам-пам-пам-пам. От питання до Сіпріана. Від Сіпріана до Сіпріана. А де я вам надибаю залізну руду? Я щось реально поплив, от Сіпріан забув. Залізна руда. Де ці додіки? Ага, во. Що вам треба? Нові підкови. А щоб нові підкови робилися, нам треба залізо, правильно? Нам вже сказали. Залізо, так, окей. Недостатньо заліза. Я вас поняв. Я вас поняв. Все, я все вас поняв, заліза недостатньо. Будемо, значить, купляти залізо, залізну руду. Наскільки я розумію, будемо купляти залізну руду, тому що я так зрозумів, що Сіпріан щось поплив і не може згадати, як залізна руда виробляється тут. Походу, вона купляється, залізна руда. Ну, правильно ж, вона купляється. Тому що отут виробництво заліза з руди. Плавильня це з руди робить. А руда у нас виробляється ніяк. Приблизно, принаймні ми тут це розуміємо, що тут немає нічого з виробництва руди. Тобто, щоб руду виробляти, треба якісь, ну, мати кран і так далі. Тобто, я так розумію, залізну руду треба скупляти мені. Ну окей. Займаємося цим питанням, будемо моніторити. Тоді дивимося на наші курнички, які виросли, їх перемістимо чуть-чуть, дві курочки, два курча. Сюди і... Ой, ми зробили помилку, да? Так, ми зробили величезну помилку. Треба було спочатку людей наняти, а потім уже курчаток і всяких там переносити, тому що вони ж не виживуть. Ну, хоча є шанс, що виживуть. Вже переносять гречечку. Зараз ще воду принесуть, я думаю. Ну, принаймні, я сподіваюся. Курка померла з голоду, все-таки не встигли. Не встигли. Ну, давайте дочекаємося тоді, хай тоді принесуть нам спочатку їжу, а потім будемо переселяти. Ну, це така міні-помилочка від Сіпріан. Добре, що я зробив тільки дві курочки, а не більше. Межа поголів'я курчат. Давайте курчаток зробимо 20.
20 буде нормально, я думаю. Тому що, наскільки я розумію, якщо межа поголів'я курчаток 20, тобто цих 10 курочок лишається 10 курочок, які яєчка несуть, да? Я правильно розумію? Чи ні, чи то не так? Пам-пам, давайте прочитаємо. Коли ви купуєте курей з інших місць, їх буде доставлення. Ага. Це ми зрозуміли. Межа поголів'я визначає, скільки дорослих курей буде утримуватись. Межа поголів'я. Ага, 30. Надлишки йтимуть на забій. А забій курей здійснюється прямо в курнику і не потребує окремої. Ага. Межа поголів'я курчат визначає, скільки одночасно вирощуватися курча. Зниження цього показника не призводить до забою. Ну тоді пофіг, хай буде 30. Ні на що не впливає. Я так розумію, 30 плюс 30 це 60. Так, ну що, ви принесли? Ну, принаймні, їжу принесли якусь і принесли... І принесли трошки водички. Давайте отак подивимося, чи виживуть. Сподіваюсь, виживуть. Ну, гречки їм точно має з головою вистачити і води. Ну, поїдять певний період тільки гречку і воду, подумаєш. Люди так їдять деколи. А що, принесеш ти мені залізну руду? Залізо зато ти принесеш. Ну, давайте купимо залізо хоча б. Давайте купимо хоча б залізо. А то, що Сіпріан поплив, забувся. Забувся, як то все відбувається вже. Так, я ще хотів подивитися ще стосовно наших безробітних чоловіків і жіночок. Ну, чоловіків 5%, ну це не так вже й багато. Не так вже й багато порівняно. З 291 дорослого. Це в нас буквально пару людей, там 8. Ну, 10, приблизно 10. Пам-пам-пам-пам-пам. Єдине, я що думаю. А, ні, стоп, які 10? Тут же десь 5, тому що тут же ж половина жінок. До речі, не написано, да, тут не написано, скільки чоловіків, скільки жінок. Чи я не бачу просто. Тут тільки безробіття розділяють, а от скільки дорослих жінок і чоловіків не написано. Ну, це не принципово, якщо чесно, але все одно. Так, у мене, до речі, тут забавно, що пише, отут прикольно, дуже прикольно. Я забув, що тут є така штучка. Так, у мене 6 коней, 2 воли, 6 коров. 9 бугаїв. Це забагато 9 бугаїв, якщо чесно. Краще би ніби побільше коров, вони ж молочко дають. А бугаї, мені толку тих бугаїв. Кури 57, свині 18, з яких 6 корів, нормально.
І тут по баранам 10 серед 19 вівць, це непогано. Окей. Тоді в нас, до речі, жіночки вже не мають вільних місць для роботи. Так, у нас, в принципі, вижили кури. Запас води 22 роки. Та ти що? Та ти що, та ти що? Давайте межа поголів'я тут така і тут така. І все. І let's go. Так, у нас тут пасуться вони собі нормально. Залізо зараз там нам привезуть, все зроблять, і буде щастя. І буде щастя. Тобі ж, я вам що хочу сказати, за 18, ну майже за 20 хвилин відосика ми, по суті, нічого не побудували, всякою херньою пострадали. Но зато зрозуміли, що Сіпріан не знає, де береться залізо. На своєму то третьому десятку я не можу зрозуміти, де береться залізо. Такий Сіпріан. Ну, буває, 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 guys. Так, до нас приїхав якийсь поц. І він нам хоче щось привезти, наскільки я розумію. А, стоп, а куди ти приїхав? На ферму? Що ти на ферму приїхав? Що тобі на фермі треба було? Чел? Ну ладно, допустим. Пам-пам-пам-пам-пам. В нас тут, значить, все готово для того, щоб я стартанув, просто думаю, як краще, щоб я стартанув другу серію, яка вийде завтра о 15 годині, як завжди. І почнемо її з якихось там, починати будемо з якихось, не знаю, з якихось будівель на оцій вулиці. Ще точно не вирішив, які, ну які ж по-любому будуть, правильно? Правильно. Тому з вами був Сіпріан, буду вдячний за вашу вподобаєчку, за ваш коментар, який ви залишите, якийсь, не знаю, якийсь, ну якийсь вкусненький, надіюсь. А і що? І, ну, вподобаєчка, підписочка, коментар і зашибісь. І Сіпріану буде зашибісь. Тому дякую вам за перегляд, з вами був Сіпріан, всім пока.